Штрафмайданчик. Скарги були, я вам їх озвучив. Я їх не формалізував, тому що людина відмовилася. Якби вона захотіла написати скаргу, я б дійшов би вже й до Міністерства внутрішніх справ. Але ну, вона не захотіла. Але штрафмайданчик охороняє якийсь, хто там, Ворон, Ворон, да? Чи як він називається? Якийсь Гнатюк, скарги є, так, що він роз'їжджає на цих штрафованих автомобілях по місту. От. Якийсь Гнатюк, кажуть, був включений, це, мабуть, не до вас претензії, в атестаційну комісію. Мене от запитання, до яких пір буде цей штрафмайданчик в такому виді?
До тих пір, поки міська влада не виділить територію під штраф.
Ви особисто. Ми говорили про те, що на території МРЕО.
Ну, на території я з начальником МРЕО спілкувався, кажу, вам десь тут виділили гектар для будівництва нового МРЕО.
Ну, обговорювали.
Він каже, да, оце. Оце, де ми з тобою стоїмо, оце, каже, тут планується будуватися нове МРЕО. Все.
Нове МРЕО?
Ну, ну, хай воно назветься
Так функції ж його передаються державі.
Воно вже по-другому називається, воно як було, так і залишилось.
друге, але ж десь воно розміщуватись повинно.
Тобто там територія не дозволяє.
Там територія не дозволяє. Дивіться, для того, щоб воно було законно і правильно, в структурі поліції такого відділу, як для обслуговування штрафмайданчика або штрафмайданчик, немає. Але десь це майно потрібно зберігати. Це виділення, наприклад, так як було раніше, я наводив приклад по Ірпеню, який обслуговує Макарівський район, Бородянський район, Іванківський район і зону Ірпінь, де є підприємець, який має площадку, в нього заключений договір з міністерством, і на договірних умовах весь транспорт він забирає. Який там потім іде розрахунок з власниками транспорту, наприклад, підрозділи в це не вмішували.
Ви звертались до керівництва міста із пропозицією, з ініціативою?
Ми про це говорили, да, розмова завершилася на одному гектарі, тому що виділено для МРЕО. Все.
Олексій Віталійович, я вибачаюсь по штрафмайданчику. А що за цим приміщенням, в якому була Державтоінспекція?
Ну, приміщення ще ні.
Де є? Воно ваше? Ще ні.
Воно ще так як іде процес ліквідації, тільки після закінчення.
Ну, МВСовське воно, так?
Воно МВСовське, да.
Ну, штрафмайданчик там не може бути там, скільки там, а?
МВС. Там є він. Він є.
Там він є, але яка там територія того штрафмайданчика?
Територія там невелика, але він там є.
Розумієте?
Це актовий зал, ну, два актових зала цих, все.
Ні. Ні, ну скажімо так, наприклад, Руслан Іванович, в нинішній момент, так як ми стараємося робити, да, Євгеній Вікторович, в найкоротший термін автомобілі повертати.
Трохи більше, але так.
Но там стоять автомобілі, які стоять 5, 10, 15 років. Деякі, кажуть, перевезли ще з приміщення чи з території Беркута бувшого, які Сугубо вони будуть там зберігатися, поки вони не згниють. От їх перевести на територію цю, що на Енгельса, вони просто захарасять весь двір і більше туди нічого не буде. Коли нам передадуть приміщення, ні, приміщення на Енгельса, ми зможемо там зробити штраф, скажімо так, площадку для зберігання автомобілів, які будуть вилучатися по кримінальних провадженнях, які вже зараз порушуються, ДТП, щоб десь контролювати.
І методики передачі немає.
А то, що старе зберігається, воно там зберігається.
Штат у вас і не передбачається взагалі на цю структуру. Ну, тоді розкажіть нам, як аналогічним чином, ну, крім того, що приватний підприємець тримає якусь певну територію і туди це все звозиться, яким чином ми можемо ще вирішити ці як ще воно вирішується до яких місць?
Павел Владимир, объясню, смотрите, вот если у нас есть программа с видеонаглядом, мы можем установить там камеры, и оно все будет фиксировать, и все. И решаем вопросы.
Ні, і таке питання саме підняли, наприклад, по Борисполю, коли їздили з головами адміністрації, нас викликали до губернатора, начальників поліції, їздили тут.
Штрафмайдан.
У всіх райвідділів одне з питань основних – штрафмайданчик і евакуатор. І, в принципі, ні в жодному районі поки конкретної відповіді не дали. Ті райвідділи, де мала кількість транспорту і велика територія в дворі, ті складають до себе в двір, щоб воно було біля райвідділу. А так, хто де знайшов, туди і складає.
Ну, оно ж при желании делается просто. Вот есть штрафмайдан, да, квадратный, образно говоря, распределить. Есть металлолом, который образно, металлолом, понятно, да, в одном углу. Есть целые живые автомобили, чтобы не разворовывались, не это. И установить, опять же, будет видеонаблюдение, поставить видеокамеры и смотреть, и все. И если вы...
Ну, ви знаєте, ну розберуть ті машини, які стоять на штрафмайданчику, і ніяка камера не зафіксує, і так, ну,
Ну як це не зафіксує? Так вот мы же и разговариваем, чтобы надо, чтобы вы выбивали как можно больше денег, чтобы в бюджет вложить, чтобы видеокамера была не такая, что просто, знаете, как вот называется, видеокамера. А с ее толку нету никакого. Такая видеокамера, которая в режиме снимает и ночном, и дневном, и снимает по периметру, установить 2-3 камеры. Если она же на скорость уже влиять не будет. Она же уже не столь дорогая. Если будет программа, будет сервер, поставь себе 4 камеры и смотри, как что разбирается. И установить так, что металлолом оно не надо снимать, а снимать живые машины.
тобто на тобто ми реально констатуємо те, що якісь незрозумілі люди охороняють оштрафовані автомобілі.
Не, ну я за это вам не готов сказать.
Незрозумілі люди, а для мене і зрозумілі. Це просто люди розбарахолюють ті машини та все. Вони компенсують відсутність фінансування на охорону цього штрафмайданчика тим, що вони розбирають ці автомобілі. Ну, це ж ми ж в 21 столітті живемо. Ну, як таке може бути взагалі?
Як таке може взагалі бути, що воно кинуті ці автомобілі на призволяще?
Ні, Давайте ми по-другому. Євгеній Вікторович, скільки у нас проваджень є по укомплектуванню свіжих автомобілів?
Ну, з того моменту, коли почали охороняти, ну, не знаю, тут, коли ці охороняють, ну, буквально 2-3. А до цього кожен, ну, грубо кажучи, кожен автомобіль, який йшовся забирати, зразу зразу виїзд, зразу були провадження.
От я вам розказую, за півроку, дивіться, за півроку по вироку суду, де прийшло повернути автомобілі, які стоять там рік, два, три, кожен автомобіль розукомплектований.
Ну, це залежало від людей, які на які стояли.
По цих, які свіжі зайшли за півроку, два чи три факти. І то по одному факту розібрались, де росіянин чоботи шукав свої, написав скаргу, потім машина пішла кубаром, знайшов він чоботи, знайшов акумулятор, коли перевернув, ну, машину розібрав, обчистив. Все. От вам і розбарахолюю чи не розбарахолюю. Тут не питання, тут можна розвернутися і піти звідти. Але що далі?
Виходу
Правильно, що далі?
От.
Я піднімав це питання не перший раз, я думав, що від вас якась ініціатива.
От за що?
Ну, ви ж професіонали в цьому відношенні, а не я повинен бути.
А яка... Ми професіонали подати ідею, але я не професіонал виділити в місті місце під штрафмайданчик. Ви професіонали, депутати, ви повинні зібратися і вирішити питання, що давайте виділимо отут землю під штрафмайданчик. Виділіть її під комунальну власність і зробіть комунальний
Правильно, комунальне підприємство. І ще одне, у нас ми на цій сесії одне закриваємо, будемо друге відкривати.
Ні. Ні, ну
Це збиткові ці комунальні підприємства, вони.
Олег Віталійович, річ в тому, що штрафмайданчик виділить просто землю, ви вже не зможете обслуговувати, так я розумію.
Ні, я ж вам пояснив ситуацію, яка є по других регіонах. Це не виділення землі для поліції, для того, щоб там зберігати вилучений автотранспорт.
Тільки таким чином, да, тільки таким чином. Це комунальна стоянка, яка може приносити гроші за що того, що буде стояти транспорт, і в тому ж самому виділена частина, я так розумію, частина під
Зберігання речових доказів. Ну.
затриманий транспорт, будемо так говорити. Тоді да, тоді можливо, тому що опять-таки затримання транспорту, ну не повинна людина платити гроші, якщо вона не по її причині затримана машина. А в той же, але вже в той час інколи це необхідно.
Але ми розуміємо, ні, але ми, ні, але ми розуміємо, що є автотранспорт вилучений, беремо ДТП, є вилучено два автомобіля. Один все рівно після розслідування один автомобіль винуватий, другий не винуватий.
Один винен, один не винен.
Хай подає власник автомобіля, який не винуватий, до суду під час розгляду справи про те, щоб відшкодували, щоб він проплатив зберігання його автомобіля на цю.
Ну, так у мене якби є, да, варіант який-то.
А так, ну, куди ми його?
Оце, мабуть, єдине, це комунальний майданчик.
Тут, скажімо так, я говорю чесно, з тим транспортом, який ми вилучаємо зараз, ми б розібралися і тут, куди діти той транспорт, який там зберігається десятиліттями.
Роками.
По автомобілях, які перебиті номерні знаки, підроблені
Що закон, що закон про це говорить?
Нічого.
Нічого.
Все. Автомобіль вилучить.
Порізати його, здати на металолом не можна?
Не, в тому то діло.
Не можна.
Не можна.
Якби можна було.
Він є власністю людини, він може забрати її, але не може використовувати. А вони брати не хочуть.
Грубо кажучи, транспортний засіб,
Таке часто буває.
Дивіться.
який стоїть там по 290, в'їхав територію України незаконно. Тут право власності на його ніхто підтвердити не може. Грубо кажучи, нічийне майно. І в оборот держави його теж ніхто не може звернути, бо нема механізму. Воно стоятиме, поки стоятиме.
Там навіть є транспорт той, який свіжіший, що можна, коли його подали списки, наскільки я знаю, коли збирали транспорт на АТО, проїхали атошники,
Даже им не смогли отдать.
ніхто з власників не захотів.
Даже, Григорович, ну, бувають такі випадки от, по штрафмайдану. Автомобіль попадає в ДТП, да? Ну, хтось із родичів, ну, хтось там помер, да? Але машина, ну, повністю розбита, там, ну, немає нічого живого.
Тотал.
Вона приходить, да, навіть заяву пише, заберіть його собі, все,
Ну,
Але ми не можемо його забрати собі.
відмовляється. Це, да. І він залишається на штрафмайдані, все.
Все, він стоїть. Він каже, він мені не потрібний.
Да.
Там в мене з ним зв'язано стільки, ну, горя.
Да.
Він мені не потрібний. Робіть з ним, що хочете. Ми з ним не можемо зробити, що хочете. І він не хоче його забрати.
Ну так виходить.
Хай він хоч забере і здасть на штраф на металолом.
Олег Віталійович, можна, просто на сьогодні навіть була до того, тут уже робота з робітником МРЕО, так як я був в цьому, його списати, вибракувати сьогодні в будь-якому МРЕО це можна і це зробити можна.
Вибракувати якщо. Ну правильно, але хто це повинен.
Але якщо загинула людина,
Ні, подождіть, хто повинен це зробити? Власник транспортного засобу.
він заяву повинен написати. Так?
Так от за що йому?
Так, він повинен заяву написати, дати заяву підписати і здати ці всі бумаги.
Для нас, наприклад, було б дуже зручно, якби на одній з стоянок було виділено, образно говоря, 50-100 місць для вилученого автотранспорту.
Але
Там хай паркується автомобіль такий, вона під охороною і є особа, яка вона повинна зрозуміти, що вона приймає його під відповідальне зберігання.
Скільки для цього яка територія треба?
Ну, дивіться, я вам вже ж раз сказав.
Смотря как машины будут
Гектар?
Ні.
изыматься.
не менше гектара
Подивіться, що стоїть на тому штрафмайданчику.
близько 200 одиниць нерухомих.
Це його треба перевести. Да, там порядка 240 чи 246.
Ну, там з текучкою.
Один, да. Що вертається? Порядка, грубо скажемо, автомобілів 180 це ті, які стоять там мертвим грузом. І стоять вже не один рік, а деякі не один десяток.
з радянських часів.
Ну так за що? Я ж кажу, їх з Беркута ті, що перевезли, вони. Отака, це ж їх треба звідти вивільнити, ту територію, і скласти десь в одному місці. Ми ж не зробимо, що зараз свіжий транспорт будемо зберігати там, а цей транспорт залишиться тут.
Йдемо далі.
Його вже, ну, все рівно по хазяйству треба в одному місці зберігати, щоб одна людина за нього відповідала.
Тобто на свою відповідальність ви їх брати не хочете.
Така є.
І не можете, і не хочете.
А як на свою
Не мають права, штату не буде.
Ні, я маю на увазі, ну штат, я за штат говорю. Ну,
Я вибачаюсь, я просто скажу.
Дивіться, слідчий може
Скажуть, що начальник міліції має свою площадку.
Ну, слідчий вилучає
Ви розумієте, що це таке?
Але ким її охороняти?
Отож.
Отож.
Ну, доручили якимось невідомим особам.
Ну давайте вам доручимо. Мені без різниці, мені головне, щоб вона там охоронялася. Коли я стояв в мерії і говорив про те, є отака ситуація, були не одне громадське формування, ну всі промовчали, нікому не надо.
Скажімо так, я вибачаюсь, після цих невідомих осіб там реально порядок.
Тому що
Ну, в порівнянні з тим, що було раніше, і скільки було скарг і кримінальних проваджень. Ну, зараз
Ну, я знаю, де раніше була площадка.
Тобто, якщо людина катається на вилученому автомобілі, це нормально, це порядок. Да? А що тоді безпорядок, то я не
Было бы у нас видеонаблюдение, мы бы уже доказали, что он катается.
Скажем
Представляете? Как минимум на дороге и как минимум за что выезжал.
Ну, хорошо. Ну, добре, значить, перший крок- перший крок
Вот и все. Я думаю, он бы за это ответил, уже поменяли бы, другой бы руководитель был, если бы проявил инициативу кто-то. Вот на патрулювання собирается же громадская какая-то организация. И туда пусть заходят.
Мені три сесії розказують про те, що мій патруль спить на торгмаші під мостом. Я так і вже півроку не можу добитися хто.
Да, ми не можемо теж
Все. Але три сесії один той самий чоловік і встає і каже, патрулі сплять під мостом. Хто?
Так, під мостом страшно.
Не скажу. Не скажу.
Там страшно проходити.
І все. Ну, то я до чого веду? Це ті самі відеокамери, ми вертаємося знов до того, про що відеореєстратори.
Відеореєстратори.
Не тільки для мене, і, як начальника, для того, щоб я десь допомога була поліцейським, але і для того, щоб для контролю громадськості за діями поліцейських.
Олег Віталійович, а ці відеореєстратори, вони сертифіковані будуть? Ті, що Ну, як?
Навіщо?
Тут питання,
Ну, державні ще в Києві всі сертифіковані.
Відеокамери, можливо, і да.
Нагрудні.
Да, нагрудні відеокамери.
Ні, нагрудні треба сертифіковані, а
Повинні бути
А відеореєстратор
відеореєстратори ні.
А ці кнопки, що ви казали, оперативного виклику, вони в кого повинні будуть бути?
Ну дивіться, ці кнопки, в смислі всі.
Всі? Ну, казали, повинні бути кнопки у кого?
Кнопки термінового виклику поліції. Вони встановлюються вже зараз по Києву багато де. Це тривожна кнопка, так називаємо.
Тривожні, да.
В супермаркетах, в аптеках, десь в державних установах, в легкодоступних, скажімо, де цілодобові заклади працюють. Що якщо я йду по парку, у мене, хотів назвати нашим жаргоном, забрали телефон, то я підбіг до Варуса, нажав кнопку і виїхала поліція.
Приватної охорони, багатьох приватних охоронців є.
Що мені не треба бігати півчаса, а я буквально 5 хвилин.
Ну є ж у Варусі, в АТБ є.
Це стаціонар.
Ні, ну, але ж їх все рівно треба встановити.
Ні, Андрій, це стаціонарні кнопки, які будуть
ДСО виведені.
Це кнопки термінового виклику.
встановлені десь в якихось містах.
Дивіться, кнопка термінового виклику поліції. Це не тривожна кнопка Варуса.
Варус за кожне нажаття кнопки по договору сплачує кошти, правильно? А кнопка термінового виклику, вона стоїть в таких закладах, щоб вона не стояла на стовбі, на світлофорі, що
Но все равно должно быть ответственное лицо, образно говоря, за ним.
кожен п'яний повинен буде йти її нажимати, або хтось її зламає.
Ну, це вже обслуговування всього комплексу.
Але да. Але от в таких закладах цілодобових воно повинно стояти.
Обслуговування всього комплексу.
В закладах, де люди масово відпочивають, воно також повинно бути.
Як у транспорті черговий телефон, який можна відкрити, позвонити в одну службу для того, щоб отримати якусь допомогу. Так і тут виходить.
Завтра
Ну що?
Ну що, будемо вважати, що.
продовжуємо нашу роботу завтра.
Ні, ну я дійсно прошу обов'язково, і питання все-таки групи, я думаю, вона є.
Ну, післязавтра Айброварі, да,
Ми її, я думаю, будемо розширяти.
Бровари 40 чи на 10.
На 10. Королова сьогодні.
Що, тоді всім дякуємо за увагу.
Ну що, да.